Благословен Бог наш нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Слава тобі, Боже наш, слава тобі, Царю Небесний, Утішителю душі істини, і же везде єси, і все ісполняй, сокровище блажесне подателю, прийди і вселися в ним, і очисти від всякої скверни, і спаси блаже душі наші. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцу і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Пресвятая Тройце, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші, Владико, прости беззаконня наше, святий пости і зціли немощі наші, імени Твого ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцу і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого, яко Твоє царство, і сила, і слава, Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Да воскреснет Бог і розточаться врази Його, яко да біжать од лиця Його ненавидящі Його, яко іщезає дим, да іщезнуть, яко тает воск от лиця огня, тако та погибнуть грішниці од лиця Божия, а праведниці да возвеселяться. Господу помолимося, Господи помилуй. Отче святий, врачу душ і тілес, послай єдинородного Твого Сина, Господа нашого Ісуса Христа, всякий недуг ісцеляющого, от смерті ізбавляющого, ісціли рабів Твоїх, Оксану, Віктора, Маркіяна, Софію, Юстину, Івана, Ярослава, Андрія, Віталія, Надію, Анну, Мар'яну, Павла, Софію, Ярину, Юну, Наомі, Дарину, Мілену, Ольгу, Олександру, Кристі, Анна, Флорі, Анна, Олександра, Тетяну, Семена, Інну, рабів Божих Юрія, Тетяну, Остапа, Захарія, Матвія, Івана, Галину, Лесю, Данила, Богдана, Ніну, Михайла, Святослава, Христину, Квітку, Юрія, Наталію, Софію, Яну, Марію, Василя, Любов, Катерину, Лук'яна, Ярему, Анну, Орисю, Сергія, Валентину, Ольгу, Роберта, Даниїла, Данну, Оксану, Вікторію, Єву, Максима, Михайла, Ольгу, Оксану, Лілію, Андрія, Андрія, воїна Романа, Володимира, Ярослава, Михайла, Іванку, Ярославу, Марію, Марту, Наталію, Олега, Світлану, Ірину, воїна Ігоря, воїна Василя, воїна Михайла, Назара, Галину, Йосипа, отця Стефана, отця Симона, отця Василя, отця Павла, Оксану, Юстину, Дмитра, Ольгу, Романа, Олександру, Тетяну, Володимира, Андрія, Людмилу, Володимира, отця Стефана, Ігоря, Матвія, Симеона, Любов, Оксану, отця Стефана, Андрія, Світлану, отця Степана, воїна Євгена, Софію, Лесю, Матвія, Ярославу, отця Стефана, Олега, Юлію, Анну, Андрія, Тетяну, Романа, Зиновія, отця Стефана, Галину, Ігоря, Андрія, Романа, Наталію, Богдана, Володимира, Наталію, Руслана, Лесю, Андрія, Марію, отця Степана, Олега, Олену, Анастасію, Яну, Євгенія, Івана, Ірину, Анатолія, Надію, Світлану, Анатолія, Романа, Тетяну, Оксану, Івана, Марію, Ірину, отця Степана, Дарію, протоієрея Стефана, протоієрея Павла, протоієрея Семена, протоієрея Василя, Ольгу, Сергія, Ольгу, Світлану, Антона, Нікіту, Віру, протоієрея Стефана, Петра, Лідію, Петра, Ярослава, Богдана, Христину, воїна Романа, Віталія, Тараса, Ганну, Богдана, Надію, Марту, Назара, Агафію, Марію, Юрія, Ігоря, Марію, Вікторію, Віталія, Надію, Анну, Мар'яну, Павла, Софію, Ярину, Миколая, Софію, Олену, Івана, Марію, Олену, Лесю, Олександру, Захара, Зиновія і рабів Божих Захара, Зиновія, Галину, Ірину, Андрія, Володимира, Світлану, Ірину, Наталію, Сергія, і рабів Божих Христину, Марію, Катерину, Софію, Михайла, Ігоря, Ганну, Юлію, Юрія, Олега, Ярослава, Ірину, Мар'яну, Руслана, Олега, Софію, Захара, Ульяну, Христину, Ярославу, Оксану, Іванну, воїна Ярослава, Марію, Володимира, Володимира, Ігоря, Любу, Анну, Діану, Вероніку, Ірину, отця Степана, Тетяну, Ольгу, отця Степана, Світлану, Віктора, Сергія, Валентину, Ігоря, Ірину, Константина, Ірину, і рабів Божих Юрія, Олександру, Віру, Руслану, отця Степана, воїна Василя, Марію, Романа, Андрія, Андрія, Назарія, Оксану, воїна Павла, Наталію, Галину, Марту, Давида, Христину, Андрія, Іллю, Ірину, Антона, отця Стефана, Лену, Максима, Марту, Мар'яну, Дам'яна, Лева, Анатолію, Зиновія, Світлану, Ігоря, Мар'яну, Ганну, отця Степана, Ігоря, Юрія, Наталію, Любу, Оксану, Андріана, Володимира, Ніну, Ольгу, Павла, Володимира, Романа, Ольгу, Ольгу, Мар'яну, Ангеліну, Амалію, Ілью, Тетяну, Ігоря, Юрія, Олену, Владислава, Анастасію, Іванну, Ореста, Наталію, отця Степана, Галину, Вадима, Ольгу, Василя, Мирона, Зоряну, Галину, отця Степана, Зою, Володимира, Лілію, Олену, отця Степана, Юлію, Владислава, Володимира, Галину, Олену, Андрія, Максима, Валентину, Валентину, Юрія, Романа, Анну, Андрія, Христину, Софію, Ярину, Дар'ю, і рабів Божих Тетяну, Юрія, Тетяну, Остапа, Захарія, Матвія, Івана, Галину, Лесю, Данила, Богдана, Ніну, Михайла, Святослава, Христину, Квітку, Оксану, Романну, Максима, Юлію, Олену, Дмитрія, Макарія, Ірину, Наталію, Мирославу, і рабів Божих Єлизавету, Галину, Даниїла, Юстину, Іллю, Анну, Соломію, Олену, Олену, Христину, Юлію, Анну, Ганну, Дмитра, Макарія, Маркіяна, Стефанію, Катерину, Артема, Емілію, Таїсію, Аделіну, Анастасію, Олександру, Владиславу, Оксану, Ксенію, Михайла, Юрія, Дмитра, Богдана, Василя, Богдана, Федота, Віталія, Олексія, Інесу, Агнію, Ростислава, Олексія, Мирославу, Олену, Світлану, Олександра, Джанні і рабів Божих Мирославу, Олега, Андрія, Анну, Діану, Софію, Лілію, Маркіяна, Ірину, Михайла, Йосифа, Миколая, Петра, Романа, Вероніку, Володимира, Марію, Ігоря, Матвія, Катерину, Марію, Василину, Любу, Юлію, Юрія, Василя, Наталію, Дмитра, Данила, Оксану, Ігоря, Олесю, Владислава, Ярослава, Оксану, Романа, Яну, Анну, Захарія, Юлія, Людмилу, Константина, Ольгу, Марію, Ігоря, Ольгу, Ульяну, Дмитра, Іраклія, Гліба, Іллю, Ернеста, Соломію, Олександру, Мирославу, Ярослава, Любомира, Данила, Галину, Зоряну, Любомира, Галину, Оксану, Ігоря, Дар'ю, Данила, Володимира, Людмилу, Марію, Віктора, Ігоря, Руслану, Любомира, Івана, Степана, Степана і рабів Божих Василя, Галину, Івана, Ольгу, Христину, Анну, Марію, Ярослава, Галину, Павла, от тілесної, душевної немощі, оживотвори їх благодаттю Христа Твоєго, молитвами Пресвятої Владичиці і Приснодіви Марії, предстательстві чесних небесних сил безплотних, Силою чесного животворящого Хреста, чесного славного пророка, Предтечі Крестителя і Іоанна, святих славних всехвальних апостолів, святих праведних Ботицьких Іоанна і всіх святих, яко Ти єси джерело зцілень, Боже наш, і Тобі славу посилаємо, Отцю і Сину і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Пом'яни, Господи, раба Божого отця Степана, Тетяну, Олександра, Христину, Кароліну, Світлану, Галину. Ще і ще з умиленням сердець наших, молитвою оптинських старців до Господа Бога помолимося. Господи, помилуй. Отче, Господи, дай мені з душевним спокоєм зустріти все, що принесе мені цей наступаючий день. Господи, дай мені всеціло віддатися Твоїй святій волі. Господи, на всякий час цього дня всьому настав і підтримай мене. Які би я не дістав новини протязі цього дня, навчи мене прийняти їх зі спокійною душею і твердим переконанням, що на все є свята Твоя воля. Господи, в всіх словах і ділах моїх керуй моїми думками і почуттями. В всіх непередбачених випадках не дай мені забути, що все послано Тобою. Господи, навчи мене просто і розумно звертатися зі всіма домашніми і оточуючими мене, і нікого не скривдити. Господи, дай мені силу перенести утомлення наступаючого дня і всі події протязі дня. Господи, керуй моєю волею, навчи мене молитися, вірити, надіятися, терпіти, прощати, любити, дякувати. Амінь. Пом'яни, Господи, раба Божого Ігоря, Катерину і Ірину, Володимира. Премудрость, прости, вислухаймо Святе Євангеліє. Мир всім. І духу твоєму. Від Матфея Святого Євангелія читання. Слава Тобі, Боже наш, слава Тобі. Вонмім. Во время оно призвав Ісус обонадесят ученики свої, даде їм власть над усіх нечистих, яко да ізгонять і ісцелити всякий недуг і всяку болізнь. Сия обонадесят посла Ісус, заповіда їм, глаголя: на путь язык не йдіте, во град Самарійський не входьте, ідіте же паче к овцам погибшим дому Ізраїлеву. Хотяще же проповідуйте, глаголюще, яко приближися Царствіє Небесне. Болящі ісцеляйте, прокажені очищайте, мертві воскрешайте, біси ізгоняйте, туне приясти, туне дадіте. Слава Тобі, Боже наш, слава Тобі. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Христос, істинний Бог наш, молитвами Пречистої Своєї Матері, святих славних всехвальних апостолів, святих праведних Ботицьких Іоанна, всіх святих помилуй, спасе нас, яко благ і чоловіколюбець. Амінь.